Так, знов повітряна тривога і ті кляті шахеди летять. Кожана, ану почитай, що там Ніколаївський Ваньок пише. Коли можна виходить з цього калідору, пісять і срать? Тю, блін, пісять і спать. Піти посрать я й зараз можу. У нас же туалет знаходиться за дві стіни. Ох, бля, щоб ті шахеди всі розвернулись і позалітали всім московицьким пілотам прямо в сраки. Кожному по шахеду. Ой-йо, вже бахкає. А, ні, то наш сусід Славко знов горохову кашу їв на обід і такі гази випускає. Аж вікна дрижать, їй-богу. Кожана, ти скажи його жінці, хай йому борщ зварить чи що, я не знаю. Але без квасолі, без квасолі. Ото задовбало. Обов'язково, коли у них горох на обід, то повітряна тривога. Хуже цього був тільки дід Сашко, який носив свій килим вибивати під час повітряної тривоги. І що з ним стало? Не знаєш? Ну, от і я не знаю. Після чергового такого вибивання ніхто його більше не бачив. Разом з його ковром. Мала, а ти куди залізла? Це що тобі, бомбосховище чи що? Чи ти там Ваську свого любовника вусатого від мене ховаєш? Вилазь звідти, а то зараз закрию двері і будеш там сидіти до ранку. Тю, блін, тільки з одного сховища вигнав, так вона друге собі знайшла. Мала, ну скільки разів тобі говорити, що картонні коробки з-під кросовок від шахедів тебе не спасуть. Іди воно краще в переноску залазь, їх кожана спеціально з балкона витягла. Та не бійся ти, не підем ми і до якого ветеринару. Це про всяк випадок. Залазь і сиди, не путайся під ногами. А я піду посру, поки тривога, щоб два рази не бігать. Ні, ну а що? Он кожані під час вибухів кирпічні заводи відкривають і труси міняють по десять разів. А я один раз не можу гавелик відложить. І до того ж це протиповітряна оборона. Моїми гавеликами шахеди збивать можна. А ви що, не знали? Коли запускаєш такі какулети, то шахед зразу розвертається і летить на Росію. А ті шкіряні бовдури їх зливають в таку білу штуку, як вона там називається. А, унітаз. Тільки те й можуть, що гроші просирать і спускать в унітаз в самому прямому смислі. Все, коротше, я пішов.